Вітаю! Нас запросили до хати саперів, в якій живуть сапери. Пообіцяли нам жарену картоплю. Ось
Не, не, не жарена, варена.
обіцяли жарену, але плани, мабуть, змінилися. Як вас звати, як позивний?
Звать Василь, позивний машиніст.
Машиніст – це сапер сто вісімнадцятої бригади, який зараз робить собі каву. А там ще я бачу в кастрюльці що?
Буде шашлик.
Чесно кажучи, в мене аж слинка вже <laughs> потекла. Це ви тут головний кулінар.
Ні. У нас головний кулінар віддихає.
Тобто він начистив картоплю і пішов відпочивати.
Не, чистив картошку я. <laughs> Я йому допомагав просто.
Так, ну розкажіть, що ви тут зазвичай їсте? Окрім шашлика, я так бачу, непогано, і,
Те що, супчики, борщики, макарони. Що вміємо, варимо.
і борщів вмієте.
Да. У нас Андрюха такий борщ варить, хай Бог милує.
А ти вариш?
Ні, я не, я не вмію. <laughs>
Ну, картошку, тобто ти чистиш, а
Ну, на, на, начистить можу. <laughs>
яка улюблена страва тут?
Та тут все їсться. У мене жінка дома каже, ти вже тут починаєш більше їсти, ніж вдома. Дома перебираєш харчами, а тут нормально. <laughs> Так що,
До речі, до речі, Василь, а, до того, як прийшов в бригаду, важив сорок вісім кілограм. Як бачите, трішки армія міняє.
вже почти сотня. <laughs>
Це ви ще й кавуську робите.
Да.
Угу. Ну, хорошо. Ну, зараз закипить. Чайник такий же чорний, як душа Путіна.
Ну, лучше б чорніше було.
Ну, поки п'єте каву, розкажіть про свою саперську діяльність.
Та що, у нас саперська діяльність невелика. Работаємо. Саме головне наша робота, щоб вони не лазили, та й все.
Ну, я бачу, вам це подобається.
Конечно. Ну, я люблю, як воно все горить, як вони бігають, тікають, <laughs> кричать.
Ну, останнім часом роботи багато.
Дуже багато. Я два місяці побув, місяць вдома, от був вже, це опять приїхав, це другий місяць тут. Ну, блін, по сравненню з тим, що я був до цього і зараз, дві великих різниці. Ну, зараз набагато більше, набагато більше лізуть. Ну, але ж, відбиваємо, приганяємо.
Але і вони все одно по трупах далі лізуть.
Ну, да.
Що найважче у вашій роботі?
Та чорт його знає. Саме важче добиратися на позицію з позиції.
Угу.
А так то все нормально. Працювати можна. <laughs>
Що цікавіше, будь машиністом в цивільному житті чи сапером тут?
Чесно, лучше я трактористом буду в цивільному житті. <laughs> Тишком, спокійно, нишком робити собі та і все.
То після війни повернешся.
Та, звісно.
Угу.
Я, мені хватило вже цієї війни з головою.
Хто тебе чекає вдома?
Дружина, дитина.
Угу.
Дочки сім років. Жде, дуже жде. А так що, мати і брательник на учобі.
Як доньку звати?
Діана.
Можеш їй передати привіт.
Діана, доця, привіт. Ще трошки не переживай, скоро вернусь.
Зараз він тут з'їсть картоплю варену і, можливо, потім одразу додому.
Не надо, не надо. Дитина і так сильно переживає, то вона і так бідна істерика.
Ні, ну я сподіваюся, що від шашлика і картоплі ти не отруєшся і все буде нормально.
Конечно, все хорошо. Ну, з другої сторони. Отруївся, та попав би хоч трохи додому, побув би. На ліченні.
Такий собі лайфхак.
Ну, лайфхак, ну. В некоторих проходить.
Але Андрюха робить гарні, добрі борщі, тож не вдасться.
Да. Ну, ну, зайди спитай, він в, в хаті.
Пішли, спитаємо. Ну, де він? Покажи мені його. Доброго дня. Нам сказали, що у вас є якийсь унікальний рецепт борщу.
Та ніяк вони унікальний, обичний.
Вибачте, обізнались, обізнались. Та ні, ну серйозно. Як ви його готуєте?
То як все обично готую. Картопля, м'ясо, капуста.
Угу. Якийсь секретний, е, секретний інгредієнт якийсь є?
Ні, нема ніякого. Не знаю, може я так готую його.
Угу.
Ну, всім подобається. Їм подобається навіть картошка жарена, то що я жарю. Хоча жарять усі картошку, а подобається.
А картошка жарена, бля.
<laughs> Кажуть, ми таку не жаримо картошку, як ти жариш. Жарь нам картошку. Кажу, а як?
Я відкрию секрет, вони вміють, вміють, вони просто не хочуть жарити.
Не хочуть. Да? Ні. Хочуть, тільки не вміють. <laughs>
Так, ну ви теж сапер. Як давно ви служите? Що ви тут робите?
Ну, я сапером тут служу, а взагалі-то я водій і екскаваторщик.
Угу.
А сюди попав по ротації і тут знаходжуся як сапер.
Я бачу ось малюнки. Це що за малюнки?
А це ось що дочка передала із садика, діти передавали. І такий ось талісман робила дочка мені.
А скільки років?
двадцять шість.
Як ви відпочиваєте? Ну, ми якраз зайшли, ви якраз відпочивали, правильно?
Ну да.
Це а, полузати насіннячко.
Ну, насіння поїсти там. Грейпфрут ось. Чи...
Насіння з грейпфрутом.
Да.
<laughs> Ну як взагалі от, розвантажитися, відволіктися від е, війни?
Поїхати в місто. Прогулятися по місту.
Угу.
Оце таке якесь розвантаження трохи. Ну, відволіктися до цього всього буденності таке десь. Ну, пройтися навіть по місту, пройтися, піти на ринок, в магазин зайти, там ще щось, подивитися на людей.
Угу.
Оце, да, це розвантаження. Бо так, як кажуть, побут він трохи напрягає.
Угу.
А так, ну і все, більш нічого такого немає тут.
Ну, що тут ще вже?
Ну, ви сказали, що в двадцять другому році прийшли сюди. А не стомились?
Ну, трохи є втома вже. Ну, а нічого не поробиш. Нам треба йти до перемоги.
Дякую, дякую.
На здоров'я.
А тут ми помітили ще одного бійця.
Молодого нашого.
Доброго дня.
Доброго.
Можете представитися, хто ви є.
Владис... Владислав, позивний лінивець.
Це, до речі, дійсно лінивець. І лінив, лінивець він не просто так, а чому?
Ну, я просто енергозберігаючий, за того я лінивець.
В енергозберігаючому режимі постійно.
Да, я зберігаю, да, зберігаю енергію постійно і так і вийшло, що лінивець.
Тобто чистить картоплю Василь, готує Андрій, а ти лише їси.
Да, їм і зберігаю енергію, щоб ніхто сильно не напрягся. Да, щоб все було не напряжно і все було нормально.
Е, вдається от зберігати постійно ось цей лінивий стан? Чи
Це в мене дуже добре виходить, <laughs> дуже добре виходить.
росіяни не напрягають в плані того, що та дайте я полежу, відпочину, на що ви лізете?
Да, це буває таке, що да, що хочеться полежати, а вони лізуть, ну, приходиться працювати, а що робити?
Можеш звернутися до них, можливо, у них є ще YouTube, сказати, що може хватить лізти, дайте я відпочину.
Не, не будьте, дайте полежать, росіяни.
Фух, дякую, що уточнив, бо я думав, що ти до нас звертаєшся.
Да. <laughs> Так то все добре, служу півроку. Уже, ну, тут, в інженерці. Mm-hmm. Тут вже майже три місяці. В принципі, все нормально, працюємо.
Чому вирішив піти служити, чи ти бусифікований?
Ну, так, привезли повістку, та й вирішив піти. Та й вже чого його ховатися. Та й вирішив піти зразу.
Через Тису ти не плив, тебе там не ловили.
Ні, не плив. Та я ж, якщо як я як лінивець, то деревами пересувався. То мене на дереві та й поймали.
А можеш щось передати в вітання рідним, хто тебе чекає?
Да, вітаю всім рідним, моїм батькам, друзям. Працюємо, все буде добре. Слава Україні.
Дівчина, дружина, діти.
А і дівчині теж треба привіт передати. <laughs> Привіт Наташі, якщо вона це подивиться, що я їх дуже люблю, скучаю.
Угу.
Надіюсь, скоро побачимось.
Ну, якщо йому не ліньки буде повертатися.
Да, <laughs> якщо не ліньки буде повертатись. Дякую.
Все, давай, удачі.